Всім привіт! Доброго дня, друзі! Вже на вулиці пахне осінню, збирають масово врожай скрізь, і ті, хто мають свої городи, коли я мала город в Україні, також зараз був саме час збирання врожаю. Бурячку, моркви, цибулю вже зібрали, перчики, помідорчики збираємо. І сьогодні хочу вам нагадати дуже гарну заправку для борщу, найсмачнішу, на мій погляд і на погляд моєї родини. Я навіть не згадаю, скільки років я вже її готую. Готую навіть для того, щоб собі взимку готувати борщ. Але як це зручно ще й з собою десь брати її, таку заправку, взагалі дуже класно. п'ять хвилин, борщ готовий. Так, що нам знадобиться? Готується дуже просто, інгредієнти прості, але взимку відкрив баночку, я ж кажу, п'ять хвилин і готово. Нам знадобиться кілограм буряку, кілограм моркви, кілограм цибулі і кілограм перцю. Також знадобиться, по рецепту в мене йде відро помідорів на цю порцію. Але так як в цьому році в мене помідори з базару, то я трішечки зменшу цю порцію для того, щоб просто, ну, не так багато витрачатися. Я візьму, зроблю зараз більше в мене тут буряку і моркви, і перцю, і, і, і цибульки, а, а помідори залишу в тій кількості, яка в мене по рецепту. Тобто трішечки на помідорчиках зекономлю. Два слова скажу, що потрапили на акцію на тому тижні, спеціально вже готувалась до цього борщу, і тому виглядала такі акції. Злотий дев'яносто буряк, морква і цибуля були, купили по злотий дев'яносто, по три п'ятдесят купили на базарі помідорчики, я ще навіть з поляком і сторгувалася трішечки. Думаю, ну спробую, а чому ні, я взагалі <laughs> люблю торгуватися, скрізь торгуюся. В Туреччині, коли відпочивали, і тут змогла також. Закрила кілька баночок, шість в мене вийшло, дволітрових, ось такі сливки, вибрала маленькі, такі невеличкі, це сорт Ліма, зараз вони скрізь продаються, вони дуже класні і на в'ялення, на консервування, на томат, на будь-що. То закрила п'ять-шість двохлітрових з аспірином, також в мене є цей рецепт на каналі, заходьте, дивіться, може вам буде це цікаво. Так, по три п'ятдесят і по чотири дев'яносто придбали ось такий перець. Подивіться, який класний, дуже великий, соковитий, стінка дуже-дуже товста і солодкий, і смачний. Зараз буду готувати. І хочу ще одну хвилинку показати вам, який я придбала перець, хочу зібрати насіння. Подивіться, як вам показати, навіть не знаю, ось так, мабуть. Подивіться, довжина яка перця цього жовтого. Я думаю, що вже це гібрид, але знаю, не один раз збирала, що з гібриду дуже класно збирається насіння і потім виходить такий самий перець. Ось такий жовтий і ось такий шоколадний. Я думаю, в недозрілому вигляді він червоний, бордовий точніше, а коли дозріває, то виходить ось такий шоколадний. Також досить довгий. Ну, назви я вже ж не знаю, але насіння обов'язково зберу. І ще також хотіла одне слово буквально, і почнемо готувати заправку борщову. Придбали на базарі з донькою, да і в магазині зараз з'явилися Ківі домашні, тобто актинідія. Розказуйте, що ви з них робите. Коштує зараз кілограм чотирнадцять злотих. Ми одну з'їли на базарі, вона, мабуть, була зелена, дуже несмачна. Думаємо, ну що воно за єрунда, <laughs> грубо кажучи, якась. Вона така навіть терпкувата. А потім вони трішечки в нас тут постояли, стали м'якіші і стали смачні. Але пишіть, може, думаю, заготовити на зиму, чи джем, чи може ціленькими ось так закрити в сиропі. Я думаю, що буде смачно і красиво виглядати в баночці. Підказуйте. Ну і займаємось борщем. Помідорчики ріжемо шматочками, вирізаємо все спорчене і подрібнюємо або на м'ясорубці. Я просто подрібню погружним блендером. В велику миску складу і проб'ю. Так, бурячок і морквочку тру на тертушці, але якщо ви готуєте свіжий, коли готуєте борщ, ріжете е, смужечками, то можете так і для консервації різати. Я завжди свіжий борщ також тру на тертушці, тому тру і на зиму на тертушці. Перець полосочками ріжемо, цибульку кубиком, не обов'язково дрібним. Все, зараз все підготую і потім розкажу, що будемо робити далі. Овочі всі підготували, буряк, морквочку склали разом, натерли на тертушці, цибульку порізали, <laughs> така злюща цибуля, страшне. Перчик порізали, дуже соковитий, ароматний. Так, ще знадобиться нам чотири головки часнику, можете більше, можете менше. Як ви любите, щоб борщ був більше ароматний, більше в ньому було часнику чи менше. І також ріжемо великий пучок зелені, ну також по вашому смаку, як ви любите. Я взяла петрушку і селеру, просто те, що є в мене в городі, можна, а вже ж кріп, можна селеру, наприклад, якщо ви її любите, купити корінь і потерти також на тертушці. Можна взагалі нічого не додавати, якщо ви це не любите. Зараз поріжу шматочками і будемо ставити, нагрівати кастрюльку або в чому ви будете готувати борщ. Я буду готувати ось ці одинадцятилітрові кастрюлі. На дно виливаю склянку олії, гарно її розігріваю і висипаю туди цибулю. Так як в мене тут півтори порції буде, то я спочатку все обсмажу, цибулю, моркву, буряк і перець, потім розділю навпіл і тоді вже буду додавати томат, тому що все в мене тут не поміститься, а більшої ємності в мене немає. Все, на великому вогні обсмажуємо п'ять-десять хвилиночок. Після того, як цибуля трохи притушкувалася, додаємо буряк і моркву. І також тушкуємо хвилин, ну, я думаю, п'ятнадцять, тому що в мене тут такий досить великий об'єм буду тушкувати.
Зараз гарно все вимішаю. Після того, як буряк і морква протушкувалися, додаю перець. І тушкую ще хвилин п'ять, я думаю, буде достатньо. Потім я частину половину відберу, розділю навпіл томат і буду робити в два заходи, так сказати. Тепер наливаю половину томату. Плитку буду мити дуже ретельно сьогодні. І зараз по смаку додаємо сіль і цукор. Також можна додати гострий перець зараз. Я гострий перець додавати не буду, а додам трішечки того соуса, що я робила з червоного, солодкого і гіркого перця. І спробую. Буде достатньо гостроти, значить нічого додавати більше не буду. Якщо буде мало, то додам просто гострий перець, поріжу шматочками. І тепер залишаємо кип'ятитися, ну, півгодини точно. Минуло п'ятнадцять хвилин, і тепер додаю половину часнику і половину зелені. І паралельно зараз поставлю стерилізуватися баночки в мікрохвильовку. Ще п'ятнадцять хвилин покипить і буде достатньо. Взагалі буде кипіти півгодинки. Прокипів мій борщ півгодини, тепер розкладаю по баночках стерилізованих і закутую в тепле укривало до повного вистигання. Я так думаю, на дві доби точно. І ось така чудова борщова заправка у нас виходить. Я розкладаю по літрових баночках. Цієї баночки мені вистачає на звичайну кастрюлю борща. Я варю в трилітровій кастрюлі.
Ось така смачна і дуже зручна заготовочка заправки для борщу получилася в мене на зиму. Готуйте, я сподіваюсь, вам цей рецепт сподобається. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.